Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі, і це моє перше розмовне відео. Оскільки сьогодні останній день літа, то ми поговоримо про навчання, школу та романтизацію цього процесу. Беріть щось смачненьке, чай, водичку. Я, наприклад, також взяла водичку, не забуваємо про водний баланс. І будемо починати. І першим пунктом нашого плану буде романтизація шкільного дня. Тобто хочу розповісти вам про те, як проходить мій день, коли я йду в школу. Почнемо з самого ранку, тобто тільки я прокидаюся. В цьому році у нас автобус буде від'їжджати о 8:15, тобто з дому мені десь потрібно буде виходити о 8:00. І щоб добре зібратися, я десь буду прокидатися о 7 годині. Мені якраз години вистачить на збори. Але в минулому році нам потрібно було виходити на автобус о 7:35, тому вставала я трішки раніше 7-ї. Але все рівно я лягала спати о 10 вечора, прокидалася о 7 ранку. Тобто в мене було достатньо часу, щоб виспатись, і я прокидалася не заспана, хотілося йти в школу. Я вставала відразу, не брала телефон до рук, тому що мені потрібно більше часу, щоб зібратися, я краще посплю, ніж візьму телефон. І відразу йду в ванну. Цей процес потрібно також романтизувати. Я придумала собі таку ранкову рутину. Це доглядові засоби, очищення зубів. Також я зараз роблю, влітку почала і планую робити це вже на протязі всього життя, масаж масажною щіткою. Це дійсно дуже допомагає, я так швидше прокидаюсь. І потім я роблю легеньку розминку. Це навіть не можна назвати зарядкою, а просто розминка. Я розминаю спину, ноги, тому що після сну потрібно це робити. Потім я йду застеляти ліжко, даю йому 10 хвилин, щоб провітрилося, можу відкрити вікно. В минулому році ми знаходилися в школі з 8 до 2 години, тому я їла лише один раз в школі, десь о 10 годині, тобто вдома я навіть не снідала. Але потім в школі якось не відчувається голод, я могла брати ще на перекус якесь яблучко там чи печиво. В школі не відчувається голод, а коли ти приходиш додому, ти вже дуже голодний і дуже хочеться їсти. А оскільки цього року ми навіть будемо до 3 годин, це так планується, тому що зараз така ситуація, що невідомо, що буде. До 3 годин, то я хочу снідати вдома, тобто це десь о 7, пів на восьму. Ось, тобто я йду снідати. Це може бути Щось легеньке, тому що зранку не дуже хочеться їсти. Можна зробити якийсь бутербродик чи там кисломолочний сир, також приготувати собі гарний та смачний сніданок. Звичайно, що коли ти тільки прокидаєшся, не дуже є часу перед школою готувати якийсь там скрембл, тости, вівсяний млинець. На це потрібен дуже час, але стараюсь зробити бутерброди збалансованими. Солодкі сніданки я не дуже люблю, тому що вони мене дуже мало насичують. Я там з'їм вівсянку з фруктами, і через годину я знову хотітиму їсти, чи там, наприклад, щось інше. З солодких сніданків мене найбільше насичують сирники, тому що там є кисломолочний сир, яйце, це все білки та жири, тому це ще дає мені хоч якесь насичення. А так стараюсь готувати солоні сніданки. Ось, потім я поснідала смачно, ось, потім я йду одягатися. В минулому році я собі зробила як таку також вечірню рутину перед цим, тобто я збираю собі образ, щоб зранку я вже прокинулась і не витрачала на це час. Він вже в мене тут висить, я гарненько собі одягнулася і все. Потім підбираю якісь аксесуари, їх я також готую з вечора. Я дуже полюбляю аксесуари, вони додають акценти до будь-якого одягу. Я одягнулася, фарбуюся. В школу я стараюсь дуже не фарбуватись, це максимум вії та трішки губи. В цьому році хочу ще спробувати стрілки. Там, якщо якусь зачіску роблю, наприклад, я полюбляю робити укладку на пояс від халату. Ось, розплітаюся. Беру рюкзак, який також складаю з вечора, це заощаджує мені час зранку. І відправляюся в школу. Потім у мене проходить навчання в школі, я повертаюся додому, і тут вже потрібно робити домашні завдання. Це я також романтизую, у мене є купа різної класної канцелярії, я собі в цьому році придбала. Потім якісь там прикольні зошити, але в цьому році я не брала дуже багато різнокольорових, взяла більш звичайних. Різнокольорові, звичайно, також брала. Ось, я роблю завдання, найбільше мені подобаються якісь цікаві завдання, наприклад, там зробити проєкт, презентацію. І багатьом моїм однокласникам це подобається більше, ніж зробити якусь там вправу чи з математики, чи з української мови. Робила домашнє завдання, і вже потім в мене є час на відпочинок, на власне хобі. Я відразу приходжу зі школи і відразу роблю домашнє завдання. Не люблю відкладати, якщо, наприклад, нам там задали англійську мову там в вівторок і потрібно її зробити на п'ятницю. Тобто в мене є і вівторок, і середа, і четвер, щоб зробити цю домашку. Але я її відразу роблю вівторок, тому що якщо я її не зроблю вівторок, то в середу і в четвер я така не хочу, типу, вже її робити. Ну, тобто, я роблю відразу, бо тоді я знаю, що в мене вже така звичка, якщо я відразу не зроблю, то потім мені вже його не захочеться робити. І в 10 класі було пару таких разів. Ось.
А потім ми поробили домашню роботу, робимо, я маю вже свій час на відпочинок, коли поробила, і роблю свою вечірню рутину, складаю рюкзак, складаю образ, також там роблю різні масочки, йду в душ. І ввечері можу почитати книгу, там виділяю собі десь 20 хвилин, цього вистачає. І о 10-й я вже лягаю спати, і так в мене йдуть будні дні. І я не дуже перевтомлююсь, тобто я не думаю, о боже, знову йти в школу. Мені подобається вставати, збиратися, йти в школу, навчатися, спілкуватися з однокласниками, з учителями. І стараюся свій кожен день робити якимсь іншим. І в своєму одязі, і настрої, і всьому іншому. Фух. Ну що ж, а ми переходимо до другого пункту нашого плану. Що ж брати їсти на перекус у школу. В мене є купа ось таких смаколиків, але про них поговоримо трішки згодом, адже хочу спочатку розповісти про основний прийом їжі, який можна чи потрібно брати в школу. В нас в школі є обіди, але я в минулому році не харчувалася і брала з собою ланчбокси, і туди брала їжу. І в цьому році також буду харчуватися їжею, яку буду готувати сама. Як я вже й говорила, ми в школі будемо в цьому році знаходитись до 3 годин. Я планую зранку поснідати, це десь 7-8, потім в школі поїсти, коли там захочу. Ну, це, я думаю, буде десь 11-12 година. Хочу брати якісь основні прийоми їжі, тобто це не буде там печиво чи там якісь цукерки чи фрукти. Можна, наприклад, готувати також тости. Я вже собі купила авокадо, рибку і буду готувати смачненькі якісь авокадо-тости. Це не займе багато часу, можна навіть зробити з вечора, я так досить часто робила. Також в минулому році готувала різні варіації з лавашем. В лаваш можна засунути що хочеш, і це вийде дуже смачно. Я додавала і яйце, там шинку, сир, помідори, тобто що завгодно. Також робила такі типу кексики з кисломолочного сиру і лавашу. Але, звичайно, брала і звичайні там страви, це можна взяти навіть кашу, якесь там м'ясо, можна взяти, я брала яйця в різних варіаціях. Коли мені не хочеться там готувати, я можу замовити там у мами купити в АТБ якусь випічку, наприклад, роліні з бринзою і шпинатом, я досить часто таке їм. Або якщо я хочу щось солодке, наприклад, взяти ще з собою, то в останнім часом мені полюбилася роліні з З полуницею і рікотою. Дуже смачно, така непогана. Хто не пробував, обов'язково скуштуйте. Тому це такі основні прийоми їжі. Але ще потрібно, я думаю, брати якісь перекуси. Це можуть бути фрукти. Зараз, наприклад, сезон на виноград, яблука. Я вже собі придбала ще деякі варіанти перекусів. Зараз їх вам покажу і розповім про них. Значить, можна брати будь-яке печиво. Я обрала ось таку корисну альтернативу. Вівсяне печиво, це з шоколадом, це з фруктами, тобто воно порційне, коштує щось по 15 гривень, можна там брати спокійно собі в школу. Далі ось такі батончики, звичайно, можна брати і звичайні, але я такий ще не куштувала, я куштувала такий з полуницею і бананом, а ось такий протеїновий з кокосом ще не куштувала, тому захотілося взяти. Також можна брати ось такі корисні типу чіпси, ну це ось такі соленики з сиром та цибулею. Також досить непогано. Можна, звичайно, брати і хлібці, але по смаку вони мені не дуже подобаються, наче пінопласт. І одним з найкращих перекусів, головне <laughs> в маленькій кількості його їсти, будуть горіхи. Ось, я собі вже купила ось такі кешю, це мої улюблені горіхи. Коштувало воно щось 70 гривень, але його вистачає надовго. Також в мене є суміш горіхів і різних там цукатів, тому також я буду його спокійно брати, але цукати, там міститься дуже багато цукру, тобто хтось думає, що цукати і засушені фрукти це типу там ПП набагато краще, ніж цукерки, але там цукру так само, як в цукерках. Ось, а якщо брати там жменьку горішків в пакетик чи в ланчбокс, то це буде дуже класним перекусом. До речі ж, вони допомагають працювати мозку, тому в школі це прям дуже класно. І, звичайно, не забуваємо про водний баланс у школі. Я в цьому році, зараз вам навіть покажу, замовила ось таку бутилку. Тому з водним балансом у мене точно все буде добре. Ну що ж, поговорили ми про їжу в школі, про перекуси. І зараз ми поговоримо про шкільний стиль. Тобто навіть не шкільний стиль, а ваш стиль, одяг, в якому вам комфортно. Це також дуже допомагає особисто мені в романтизації шкільного процесу. В кожного свій стиль, тобто який йому подобається, там в старшій школі, то ви можете вже знати, який вам подобається стиль, обирати речі, які вам подобаються. Наприклад, в мене зараз стиль більш такий базовий, то я обираю базові речі, це там чорний, білий, коричневий, сірий, там може бути бежевий кольори.
А в мене є декілька акцентних речей, але я їх одягаю, ну, зараз не дуже часто. Звичайно, що якщо ви там обрали собі якийсь там, відразу перейшли на інший стиль, то, ну, ви не можете зразу скупити весь гардероб в цьому стилі. Ну, наприклад, я не можу. Я вже десь весь цей рік минулий навчальний купувала речі в одному стилі, в одних кольорах. І зараз в мене вже така зібралась, прям так виставлена, мені так дуже подобається, там прям такий біленький, коричневий одяг. Ось, мені це дуже подобається. Тобто я обрала для себе свій стиль. Також я, хоча в мене базовий, тобто гардероб, він не так кидається в очі, але я доповнюю його аксесуарами різними, і це вже можна навіть назвати таким як стилем old money. Тому підбирайте собі свій стиль, те, що вам подобається, і головне, щоб подобалось вам. Тобто мені мій стиль максимально подобається, і я кожного вечора підбираю собі якийсь новий образ, ну, навіть не новий, комбіную речі. Наприклад, сьогодні я одягну ось цю жилетку з джинсами, завтра я одягну цю жилетку з юбкою, а джинси з якимось там гольфом. Підбираю, звичайно, до образів якийсь макіяж, зачіску. Якщо там вдягаю щось яскраве, то не роблю яскравий макіяж. Ну, я взагалі стараюсь не робити яскравий макіяж, тим більше в школу ось. А зачіски це в мене буде найчастіше це в мене просто розпущене волосся. Можу зробити такий хвостик, або заколоти крабиком, коли там спекотно, або <laughs> не помита голова. Ось, і також деколи дуже люблю робити таку укладочку, тобто на пояс, там декілька разів робила наплойку. В цьому році хочу робити вже більше разів, так, тренуватись, можливо, пробувати на щось інше накрутку, придбати, можливо, якісь бігуді чи ще щось. Класні зачіски, щоб виглядати на всі 200 із 100. І останнім пунктиком в цьому відео хочу розповісти вам про те, як робити так, щоб кожен день в школі не був буденністю, тобто одне й те саме. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, і ти вже чекаєш ті вихідні. Робіть щось у школі, тобто не просто йдіть, а там 7 уроків. Приймайте участь, виступайте, вчіть там, ну, вчіть щось, щоб кожен день в школі не був одноманітним, тому що ти в школі там не можеш піти на нігті, там, піти кудись в магазин, поїхати там в аквапарк, зрозуміло, ти просто в школі навчаєшся. Але в школі також є дуже багато заходів, в яких можна приймати участь. Тобто там, наприклад, ну, в мене прямо в минулому році таке було, кожного дня в мене щось є. Тобто сьогодні я там десь ведуча, завтра ми щось репетируємо, в середу там До нас приїжджають в музей. І скажу чесно, що можна робити собі такі відпочиночки, якщо вам прям дуже-дуже хочеться, тобто це зрозуміло не кожен день, але в мене є таке раз в 3 місяці, коли я вже прям відчуваю, що я вже там загружена, мені хочеться відпочити від школи, від домашки, ще коли у нас в школі постійні там, ну, не тільки в нас, у всіх постійні тривоги, ти сидиш в тому підвалі. Додому і хочеться хоч день побути вдома. І я собі роблю такі дні, коли я просто лежу в ліжку, там, читаю книгу, готую щось смачненьке, дивлюсь ютубчик і не йду в цей день в школу. А просто відпочиваю. Це один день там на 3 місяці, але мені його прям вистачає. Я прям в цей день кайфую і дуже радію, що я роблю собі ці дні, і за допомогою цих днів у мене немає вигорання. Ну що ж, ось таке вийшло відео. Поділилася з вами всіма своїми секретиками школи, шкільного життя та романтизації всього цього. Сподіваюсь, вам сподобалось. Напишіть в коментарях, чи зайшов вам такий формат відео, чи знімати ще розмовні відео, тому що це був новий для мене досвід. Чекаю від вас вподобайку та підписку. Дякую за перегляд.